Вітаю, друзі! Сьогодні я вам хочу показати ще один наш об'єкт. Це у нас передпокій в жилому комплексі. Він в таких білих тонах зроблений, з деякими контрастними вставками, з підсвіткою. Ось дивіться, що у нас вийшло. Тут у нас зона з крючками. От. Є підсвітка. У нас зверху, збоку і знизу. Тобто знизу тут для взуття, от, є знизу відкрита поличка, і тут у нас іще така закрита. Тут поличка переставляється. Ось. Тут відкриті полиці також. Це підсвітка неон. От, дуже цікава, тонка, красива стрічка. Зверху у нас антресолька. Так. І з цієї сторони у нас шафа. Шафа для речей. Так, тут у нас дзеркало посередині. Тут знизу полички. Тут виріз під автомати. От, тут дверцята зняли, щоб був доступ туди більш зручний. От, цю поличку ми зробили зйомною. Тут навіть я її посилив додатковими кріпленнями. От, бо зверху буде там ще пристрій безперебійник стояти, важкий. От, і ну, вона загалом знімається, ця поличка. І труба для одягу. З цієї сторони вона закріплена на стійку. Тут у нас зверхнє кріплення. Ось це одна зона. І додатково у нас ще одна є з поличками. Ось ручки отакі накладні, да, куточком вони зроблені, от, закруглені края, щоб все було гарно. От, ці ручки десь 1,20 м ідуть, ці трохи коротші. Ось такий виріб у нас вийшов.